Вираз cute aggression перекладається як агресивне розчулення або шалене розчулення. Воно описує почуття, коли вам хочеться задушити в обіймах і зацілувати до смерті когось дуже милого. Your puppy is so adorable that I have cute aggression. Твоє цуценя таке чарівне, що в мене мила агресія. Ze and hir – це гендерно-нейтральні особисті займенники, які, можливо, коли-небудь замінять традиційні займенники чоловічого роду he, him і жіночого роду she, her. My friend is so excited that ze is coming to the party later. Мій друг так схвильований, що він, вона прийде на вечірку пізніше. Genderlect – це поняття щодо нового напряму науки про мову – гендерної лінгвістики. Гендерлект – це особлива мова жінок або чоловіків. Деякі вчені вважають, що чоловіки та жінки в мові використовують зовсім різні комунікативні стилі та стратегії, а також граматику та лексику. Whether or not men and women speak different genderlects is a subject of recent debate. Нещодавно точаться дискусії щодо того, чи розмовляють чоловіки та жінки різними гендерними одиницями. Heuristic – це слово означає евристичний, тобто отриманий шляхом експерименту, спостережень чи досвіду. The professor applied a heuristic teaching method so that his students would learn by trial and error. Професор застосувала евристичний метод навчання, щоб її студенти навчалися методом проб і помилок. Слово bardolatry означає шекспіроманія, тобто непомірне захоплення Шекспіром. Воно утворено від слова bard, тобто поет, співак, бард. В англійській Шекспіра часто називають the bard. Shakespeare is still celebrated so much today that bardolatry is alive and well. Шекспіра все ще вшановують настільки, що балдоратрія жива і здорова. Бофола – це жарт, який викликає дуже гучний гуморичний сміх. That was the comedian's best bofola all night. Це був найкращий жарт коміка за всю ніч. Можливо, вам траплявся вираз couch potato, яким називають людей, які багато часу проводять на дивані перед телевізором. Mouse potato утворено за аналогією. Це людина, яка занадто багато часу сидить за комп'ютером. Ever since Susan started her online company, she's been such a mouse potato. З тих пір, як Сьюзен заснувала свою онлайн-компанію, вона стала такою mouse potato. Snollygoster – це безпринципний політик. Слово було дуже поширено у Великобританії в дев'ятнадцятому столітті. Потім практично вийшло з вживання, а зараз раптово знову набуло популярності. The politician is a snollygoster who lies and steals to get what he wants. Політик – це сміливець, який бреше і краде, щоб отримати те, що хоче.
Petrichor – рідкісне слово петрихор є в українській мові. Воно означає запах сирої землі після дощу. I love the petrichor of a summer thunderstorm. Я люблю петрихор літньої грози.